Це пункт пропуску Шегині. Тут вже з самого ранку застрягли автомобілі з обох боків польського кордону. Їх блокують місцеві мешканці. Доходить мало не до бійок.
Та я не сміюсь! Я то все пройшов, я вже Дай Боже, що тобі того я то все пройшов. Дай Боже, У мене то вже було.
Я тут стою, курва, в черзі через вас, бля, по, по дванадцять годин. Через мене? Через вас, що ж таке, як ви?
Автомобілі не пускають мешканці тридцятикілометрової прикордонної зони. Ці люди весь час їздили до Польщі без віз, як учасники малого прикордонного руху. Тепер же ж спрощений режим призупинили, пускають лише з візою.
Ми їдемо на закупи, тому що я живу в Шегинях, мені ближче до Польщі піти, ніж поїхати до Мостиськ. Мені сто метрів до Польщі зробити закупи.
Ми не їдемо в М Р Г і від Чому ми одні?
А ми чому маємо страдати?
Це Даріуш, польський художник. Кілька годин не може в'їхати до Польщі. Чоловік не розуміє, що відбувається, і йде просити до пікетувальників, аби його пропустили.
Ja do córki muszę pojechać do Polski. Mogę przyjechać czy nie?
Ні.
Samochodem?
Ні.
Ні. A dlaczego? A ile to będzie trwać?
Бо поляки не впущають нас, і ми не хочемо вас.
А ось реакція словачки, яка почула, що всі пункти заблоковані. Прикордонники пояснюють, поляки обмежили малий прикордонний рух лише на місяць. Через те, що в країні відбувається саміт НАТО, а ще приїжджає Папа Римський.
Так, звісно, поляки повідомляють, що це безпекова складова, це питання безпеки держави та забезпечення оцих от заходів, які проводяться в Польщі цього місяця.
Натомість піші переходи працюють. Ми без черг перетинаємо польський кордон. У Медиці розуміємо, у мешканців накрились не лише закупи, а й бізнес. На польській стороні в Медиці, де зазвичай стоять наші човники, сьогодні як ніколи пусто. Чи човникарство і контрабанда стали причиною таких заходів безпеки, нам поляки не пояснили.
Такий наказ Ем Зе Ес Польщі. Це не наша справа.
Поляки відновили перевірки також і на своєму західному кордоні з країнами Шенгену. Тим часом ситуація на нашому кордоні доходить найвищого градуса. У Раві Руській авто з польськими номерами в'їхало в пікетувальників. Водій повертався додому разом із дітьми. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.